Хоч вір чи хоч ні, а оцей пагорб, зараз він вкритий бузком. Так тут акації, порослі акації було більше, ніж бузку. Як ми боролися? Ми просто, ось вона, бачите, піднімається акація. Ми просто її, ось беремо сікатор, це у мене старий ще, дуже-дуже давній. І просто її отак під корінь вирізаємо. І так робимо декілька разів на рік, ну, мінімум 3 роки. Бачите, ось тут залишилась ділянка, яка ще не вирвана. От так що отут в бузкові все було покрите акацією. Може, ви підскажете, як ви з цим боретесь, бо іншого шляху я не знайшла, як боротися з цією культурною рослиною. Ну ось, я поборолася з порослю. Я вважаю, що так краще. А ви як думаєте? Я б залишила її тут, цю акацію, але вона така колюча, і коли там будемо чи косити, і я знову буду виносити траву, то буде колоться. Тому я винесла її у ліс.